А поки що ж до нашої любої столиці. Ми розуміємо, що місто розвивається, місто працює, місто живе. І у нас на Контрактовій площі встановили антикорупційний арт-об'єкт. Так, саме антикорупційний, адже інсталяція покликана змусити замислитися українців, що за нечесністю Україну несе відповідальність. Кожен з нас, і боротися маємо спільно. Бачила витвір цього сучасного мистецтва наша Наталка Білогурова.
Арт-об'єкт має дзеркальні поверхні, відображення викривлене, адже це не те відображення, яким ми хочемо себе бачити. Адже в цьому об'єкті ми бачимо корупціонерів, адже кожен з нас має за собою якийсь грішок. Боротися з корупцією мають не лише спеціальні органи з корупцією у верхівках влади. Боротися з корупцією маємо ми на місцях, боротися з собою, боротися з толерантністю будь-якою до цього ганебного явища.
НАЗК на сьогодні розробила величезну правильну антикорупційну стратегію і державну антикорупційну програму на її виконання для того, щоб в кожній сфері, ідентифікуючи чіткі проблеми, нудною, довгою бюрократичною роботою просто з цими корупційними ризиками поборотись. Тому мені здається, що нам потрібна така довга системна робота уряду, і, звичайно, підтримка громадянського суспільства.
Всередині куб має вигляд лабіринту з перешкодами, як нагадування про те, що боротьба з корупцією справа непроста і маємо здолати безліч перешкод, але ми можемо це зробити.
Це підкреслює важливі речі, за що ми боремося взагалі, тому що наші воїни щоденно гинуть, на жаль, у зв'язку з агресією повномасштабною. Тому надзвичайно важливо робити акценти, для чого це все відбувається. Ми маємо боротися проти корупції і бути доброчесними кожен з нас. І бізнес, і громадянське суспільство, і державні органи.
На арт-об'єкті можна знайти QR-код з посиланням на відеокурс «Антикорупція для малого і середнього бізнесу». Також цей відеокурс можна безкоштовно переглянути на платформах «Дія Бізнес».
Корупції в малому і середньому бізнесі є не менше, ніж десь там в міністерствах чи в інших місцях, а можливо навіть ще і більше. І справжня доброчесність, вона починається саме на робочому місці, тому що є проблема відкатів в закупках в бізнесі, є проблема надання хабарів для отримання тих інших чи інших дозволів. Тобто люди намагаються спростити собі життя, нечесно конкурувати. І це все руйнує економіку достатньо сильно. Тому мій би заклик сьогодні був, що нехай нечесними чиновниками займаються відповідні органи, а ми з вами давайте займемося, подивимося, що в наших бізнесах, в наших компаніях, на наших робочих місцях відбувається. Тому для мене особиста інсталяція, оця сьогоднішня, вона саме нагадування про це.
Приходьте на Контрактову, робіть фото з цим чудовим арт-об'єктом і розміщайте в соцмережах з хештегом «Долаю корупцію». І нехай 2023 стане роком перемоги, і перемоги в тому числі над корупцією. Наталя Білогурова, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».